Так, ну ладно, давайте тоді нажимайте вже ж. Може, вийде щось вже.
Так, а що там в мене це? Нічого ніде не торчить? Ну, гляньте наша в камері.
Привіт! Мене звати Юрій Горбач, я директор Центру журналістських розслідувань «Сила правди». А це його головна редакторка Оксана Петрук. І сьогодні ми тут, щоб сказати, цей день настав.
На каналі Центру журналістських розслідувань «Сила правди» з'явилася опція спонсорства.
Наша редакція працює вже 7 років, аби викривати корупцію, різноманітні схеми та махінації на Волині. Досі ми робили це завдячуючи здебільшого платникам податків Сполучених Штатів Америки, а також низці волинян, які донатять нашій команді. Дякуємо вам!
Буду говорити відверто, з моменту створення наша редакція мала змогу бути абсолютно вільною у виборі тем. Ми писали проекти, самостійно розставляли пріоритети, отримували гранти, більшість з яких зі США. І до цього року частка фінансування від американських платників податків сягнула 90%.
Але, як ви вже напевно чули, адміністрація Дональда Трампа вирішила скоротити усю зовнішню допомогу, в тому числі і для українських медіа. Ці новини зачепили не лише редакції національного рівня, але й невеликі регіональні.
Найпростішим виходом було б подякувати і закритися, чи піти до місцевих олігархів просити гроші. Але це не про наші принципи і цінності. Ми прагнемо зберегти єдине незалежне розслідувальне медіа у Волинській області, аби мати змогу і далі робити викриття про тих, хто думає, що правда на Волині – це їхня кишенькова справа.
Зробити це без вас ми не зможемо. Американське суспільство зробило неймовірний внесок в розбудову демократії та медіа в Україні. Та щоб це все працювало далі, естафету мають перехопити українці.
Тому, якщо ти бачив наші розслідування про те, як розходиться по руках державне майно,
У державному заказнику Воронів проживають ваші друзі зараз.
про будівельні проекти олігархів,
Ну, чим цей розвиток закінчився? Видно.
торгівлю медичними довідками,
Ходьте, дівчат, ближче, покажіть мені животик.
Тримайте.
Ого. Ого. Це 100 гривень дайте ще зараз будете за довідку давати.
політичний лобізм,
Будь ласка, не шукайте кістку в молоці.
сумнівні рубки лісу, махінації на тендерах та авторинку, і розумієш, що роботи ще багато, натискай «Спонсорувати».
Ось як це працює. Натискаєш кнопку «Спонсорувати» під цим та іншими відео на каналі, обираєш рівень підтримки, стаєш частиною спільноти людей правди.
А ми зможемо і далі шпетити негідників і будувати громадянське суспільство.
Для учасників спільноти ми плануємо всілякі бонуси і можливості, закриті трансляції, можливість бути на постійному зв'язку з редакцією, ранній доступ до наших сюжетів, зустрічі із редакцією, запрошення на наші майбутні заходи.
Якщо ти не станеш спонсором, для тебе нічого не зміниться.
Ну, хіба що за винятком зникнення нашого каналу і редакції. Ну, в будь-якому разі, наші основні розслідування залишатимуться у вільному доступі, допоки ми матимемо змогу працювати.
А щоб це було якомога довше, щоб ми й далі могли викривати порушення, треба ваша підтримка.
Натискай кнопку «Спонсорувати» і стань частиною змін.